Вітаю, діти, вас на уроці письма. Сьогодні ми вивчимо з вами, як зображується маленька літера З. В прописах працюємо на сторінці 52 і розглянемо ж, яке має зображення маленька буквочка З. Вгорі ми бачимо так, її зображення. Складається вона з таких двох елементів, так, ну, які ми в зошиті в нашому прописувати по черзі не будемо, але їх розглянемо окремо. Перший елемент, так, це такий майже овал. Так, я не кажу півовал, адже це не півовал. Це такий майже так овал, який ми пишемо. Починаємо писати трішки нижче верхньої лінії робочого рядочку і його заокруглюємо вправо, так? Заокруглюємо вправо, ведемо овал, не дописуючи його трішечки до нижньої лінії робочого рядка. Тут ми зупиняємось, так, ручку не відриваємо, просто овал у нас закінчився і розпочинається другий елемент, так, це буде вже петля. Але зверніть увагу, діти, що ми не пишемо петлю похилу, так? Ми її також трошечки відводимо в праву сторону, ніби так, ніби щоб у нас було таких два півовала. Відводимо її в праву сторону вниз, тягнемо і потім закручуємо в петлю. Давайте запишемо, пропишіть, будь ласка, собі буквочку З у повітрі декілька разів. Так? Овал і петля. Овал і петля. Виконайте тренувальні вправи у верхній частині прописів, так? За стрілочки ми з вами проводимо елементи, так? В яких, звичайно, заховані буквочки наші. Та розфарбуйте пізніше зайчика і обведіть букву З в ньому. А ми попрацюємо в рядочках. На першому рядочку пишемо маленьку літеру З. Отже, починаємо. Пишемо нижче верхньої лінії робочого рядка, так, заокруглюємо в такий кружечок, не доводимо його до нижньої лінії робочого рядка і знову так трішечки пішли вправо вниз і закручуємо в петлю.
Не пишіть перший елемент, так, ось цей овал такий дуже маленький, не пишіть його, та дуже великий, не треба писати. Записали рядочок літери З. А тепер пропишемо буквосполучення, так, склади з літерою З. Перший склад прочитаємо ми ЗУ. Зу. Давайте його ж запишемо і поглянемо на з'єднання літер. Так, літера З з'єднується з буквою У верхнім з'єднанням, тобто пишемо аж до верхньої лінії робочого рядка і звідти вже запишемо буквочку У. Петлі, дивіться, пишіть не дуже широкі, щоб вони помістилися одна біля одної, було гарненько. Пропишіть іще декілька разів на цьому рядочку склад ЗУ, а ми на цьому рядочку продовжимо записувати наступний склад ІЗ. Давайте поглянемо на з'єднання букви І з літерою З. Буква І, дивіться, ми її пишемо, не відриваючи ручки, так, потім вже пізніше трішечки крапочку поставимо. Ми її записуємо, не відриваючи ручки, і ведемо аж до верхньої лінії робочого рядка. І звідси вже без відриву руки записуємо букву З. Зараз І, З. І поставила над буквою І крапочку. І ще раз. І, З. І поставили крапочку. І ще один разочок, і тут вийде написати цей склад. Далі, наступний склад З. З. Букву З ми пишемо до середини робочого рядка і звідси вже пишемо літеру Е. З. Пишіть не дуже великі літери, буквочку Е невелику закруглюйте. І ще один разочок запишіть на цьому рядку склад З, а ми переходимо до наступного складу АЗ. Літера А, так само, як і та буквочка І, пишеться аж до верхньої лінії робочого рядка, і там без відриву руки ми пишемо літеру З. Записали А правильно, також без відриву ручки. І пишемо З. А, З.
Є. А тепер поговоримо про слова, так? Зараз. Зараз. Дітки, запам'ятайте це словникове слово. Зараз. Чітко вимовляємо звук «з» на початку і в кінці. І подивіться на наголос. Зараз. Зараз. Запишемо його. Обов'язково собі диктуємо слово по складам, щоб ми не загубили жодної літери. За. Ра. З. І обов'язково після написання читаємо. Зараз. У вас ще один раз поміститься слово на рядочку, а ми переходимо до наступного. Наступне також словникове слово виразно. Виразно. Так? Тобто з гарною інтонацією ми можемо читати виразно віршики, можемо читати виразно тексти, виразно розповідати вірші, так? Тобто запам'ятовуємо, наголос стоїть на другому складі. Не виразно, а виразно. Виразно. Запам'ятовуємо це слово і запишемо його. Диктуємо кожен склад. Ви, ви відкрита, ви, ра, з, но. Дивіться, дітки, чому я прочитала з окремо? Виразно, виразно. Так? Тому що я буквочку З вирішила сказати окремо, так як вона так як вона так стоїть поряд із приголосною. Так, біля неї немає голосного звука, який би притягнув її. Так? Виразно. Виразно. Дітки, обов'язково собі надиктовуєте. І потім запишемо з вами речення. Прочитаємо його спочатку. Назар і Ліза друзі. Назар і Ліза друзі. Що ж це за речення таке цікаве? Ну, по-перше, в ньому згадуються імена, які ми знаємо, що вони пишуться з великої літери. А по-друге, в ньому ми бачимо такий розділовий знак, який називається тире. Ось він. Погляньте, він пишеться посередині робочого рядочку, він такий продовгувастий, да? Довгенький, не дуже він короткий.
Взагалі в українській мові дуже часто тире може замінити слово «це». От давайте, наприклад, замість тире скажемо слово «це» в реченні. Назар і Ліза – це друзі. Так? Тобто ми пояснюємо, хто вони такі. Так? Ми можемо так сказати собі, так визначити, запам'ятати, що в українській мові тире і дуже часто позначає слово «це». Так? Щоб не писати слово, ми можемо записати тире. Назар і Ліза – друзі. Назар і Ліза – це друзі. Так? Зміст речення не змінюється, тому у нас ось така є особливість в українській мові. Тире. Записуємо собі речення. На, за, р і Ліза, Лі, за, тире, посередині гарненька лінія, друзі, Д, ру, зі. Крапочка. Обов'язково перечитуємо написане речення. Назар і Ліза тире друзі. Тире ми говоримо для того, щоб чітко перевіряти кожен записаний знак, кожну записану літеру. Так? Назар і Ліза – друзі. Коли читаємо ми речення просто, звичайно, ми слово тире не кажемо. Ми його говоримо тільки тоді, коли на письмі перевіряємо написане. Прочитаємо речення. Назар і Ліза – друзі. Молодці, дітки.